Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В тимчасово окупованому Криму вирує вкрай потужний шторм. На півострові одночасно йде сніг, дощ, вирує ураган та повінь. Море змило усі окопи, які росіяни підготували на випадок наступу ЗСУ. Як повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер», фортифікації росіян буквально змило водою Чорного моря Євпаторії. У Євпаторії море змило всі окопи, які викопали на пляжі окупанти, пише канал. На кадрах видно, що на пляжі залишилися ледь помітні сліди від окопів, гігантські хвилі розбили їх вщент. Оскільки шторм вирує з усіх берегів Криму, окупантам доведеться попрощатися з усіма курортними окопами на береговій лінії. Тимчасово окупований росіянами Крим атакувала негода, почався потужний ураган, під воду йде траса між містами Саки та Євпаторія. На південному березі Криму висота хвиль може сягати 8 метрів. Зараз в Севастополі ураганний вітер вириває дерева і зриває білборди. Крім того, вітер на півострові пошкоджує будівлі, зриває дахи й обшивку, а також лінії електропередач. Перед цим ЗМІ повідомили, що російські окупанти облаштували лінію оборони просто на кримських пляжах. На опублікованих в мережі відео було видно цілу мережу траншей в піску під час заходу в Чорне море неподалік від селища Чорноморська у 200 кілометрах від Одеси. Як повідомляли партизани руху АТЕШ, в Євпаторії росіяни обладнали вогневі позиції на набережній Незалежності. Агенти іронічно додають, що назва набережної дуже символічна. За словами аналітиків, у Криму відбудеться максимально можливий шторм із усіх можливих. Раніше були зафіксовані найвищі показники хвилі до 8 метрів. За даними погодного ресурсу, він вже наближається на південно-західні частини півострова, де вируватиме увечері 26 листопада і впродовж дня 27 листопада. Пабліки півострова вже публікують відео з бурхливими хвилями біля берегів. Telegram-канал «Морський вовк» пише про аварію корабля «Адмірал Есен», який не встиг до шторму зайти в більш спокійну бухту Новоросійська, є загиблі. Пошкоджено також Кримське місто на півострів. До сотні людей сидить уже без світла та тепла. Крім того, штормовий вітер пошматував позиції ППО біля аеродромів, пошкодив і самі летовища, є пошкоджена авіація. Це шторм окупанти не забудуть ніколи. Крім того, як пише «Морський вовк», одна із барж знялася з якоря та протаранила дві опори Кримського мосту, після чого пролунав вибух. Ситуація критична. У той же час останнім часом у Криму розпочалося регулярне відключення інтернету. Про це інформують джерела партизанського руху АТЕШ, що діє на тимчасово окупованому українському півострові Крим. Наймовірніше, окупанти усвідомлено переривають зв'язок, щоб запобігти передачі інформації про свої переміщення. Таким чином вони намагаються перешкодити небайдужим громадянам коригувати удари Сил оборони України. Це вкотре Наголошує про важливість нашої єдності у боротьбі за свободу та звільнення півострова від окупаційного режиму. Попри ці труднощі, ми продовжуємо докладати максимальне зусилля для перемоги над росіянами та їх прихильниками. Йдеться в повідомленні. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.